Вона каже, що от з цього можна приготувати ось це.
І смак вас дивує, приємно здивує. Готуємо. Почистили гарбузик. Найкраще на просто звичайний слайсер, тільки обережно з ручками. Якщо залишається, краще відложіть.
Бережіть.
І на отакі слайсики. Спочатку порізали на такі кубики, а потім я використовувала такий гарбузик. Це що тут довгенький. Ідеальний, просто м'якоті дуже багато. І отако слайсами проходимося, робимо собі як е, стружку, макарошки.
Стружку. Але колір такий гарний, капець.
А воно так легко ріжеться, як ото по маслу йде, взагалі кайф. І так продовжуємо з усім гарбузиком, що у нас є. Розігріваємо сковорідочку. Оливкова олія. Трішки. Нема оливкової, заміняйте на ту, яка є. Ароматизуємо нашу олійку. Часничок і трішки розмаринчика. Можна використовувати сухий. Небагато, тому що він дає дуже ярий аромат.
Буяниш?
Трішки. Хай трішки зазолотиться. Почне шипіти. Додамо наш гарбузик. Такий гарненький такий. Олійка розігрілася і додаємо наш гарбузик. І підсмажуємо дві-три хвилинки. Недовго. Нам потрібно, щоб він був злегка альденте. Тому що якщо він буде довше готуватися, він стане кашею, а нам цього не потрібно. Тому трішки підсмажуємо. Щоб він став м'який, я б так сказала. Зараз він такий пружинистий, а стане м'якеньким.
Щоб прогнувся.
Поки підсмажується, нарізаємо томати. А це конфіти взяв. Ну, тут вже з конфіт. Небагато, штучки три-чотири вистачить для аромату. Він починає смажитись.
Наливаємо п'ятдесят мілілітрів вина і даємо йому випаруватись. Вино випарувалось, додаємо тунець, який у вас є. У мене взагалі був в олії, буде для аромату в олії. Також вялені томати наші.
Конфі.
У нас конфі, ну вийшли конфі. І тепер приправляємо. Я візьму горішок
Мускатний.
мускатний, трішки чорний перчик, сіль і прованські, а, італійські трави. Хотіла сказати прованські, ні, цей раз сьогодні будуть італійські. Гарненько перемішуємо. Гарно перемішали і вводимо вершки. У мене не жирні, вісімнадцять відсотків. Можна брати від двадцяти до тридцяти. Я брала менш жирні. І об'єднуємося.
Можна замінити на молоко?
Ні, ні.
<laughs> Не можна замінити на молоко.
Ви вже бачите, густіє, краса яка. І додаємо моцарелку. У мене такими шариками. Просто я покидаю
Це, як кажуть, анекдот. Моцарелу випив, а що з шариками робити?
і об'єдную.
Виглядає гарно, але не знаю, я гарбуз не люблю.
І все, наша страва готова. Ми навіть не даємо, щоб моцарелка розтала, тому що вона під дією температури почне танути. Все, краса. Я пробуємо на сіль,
Облизали лопатку.
нашу лопатку облизали і пробуємо, чи нам все вистачає. А, я ще забула головний інгредієнт. В самому кінці збризкуємо лимонним соком для балансу смаку, тому що у нас гарбузик солодкуватий, і нам потрібно оцю солодкість зробити свіжою. Тобто, щоб у нас не відчувався солодкий смак, а щоб у нас була свіжість. І це буде за рахунок лимонного соку.
Мені це цікаво, цей гарбуз альденте зараз.
Він такий, якщо бачите, я сюди на нього нажимаю, він легко розламується, бачите, лопаточкою легенько.
Да.
Тобто він такий готовий, але не каша. Все, насипаємо і смакуємо. Сир тянеться. Я хочу ще додати червоної олійки для аромату. Її не видно, но? І ось така краса у нас вийшла. Незвичне приготування звичного гарбузика. Спробуємо, що у нас вийшло. Сир тянеться. Клас. А я скажу, що ви не здогадаєтеся, що це приготовлено з гарбуза. Тому що явний смак гарбуза,
Відсутній.
він змішався з травами, з лимончиком, з смаком тунця і вялених помідорів.
Тунцем.
Не схоже ні на що. Дуже смачно. А, схоже на батат. На батат схоже. Трішки. Тому що батат солодкуватий, а тут немає такої солодкості. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю, спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається, навіть якщо ви не любите гарбуз. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!